Get busy living or get busy dying. Цитата Стівена Кінга, яка зустрічається і на сторінках його книги «Рита Хейворт та втеча з Шоушенка», і в фільмі Френка Дарабонта 1994 року, який і є кіноадаптацією цієї книги. На жаль, мені не вдалося знайти україномовного виразу, який повною мірою міг би відобразити суть оригіналу, так само як і перекладачі свого часу не змогли адаптувати назву кінострічки «Shawshank Redemption», не заспойливши нам кінцівку. Але приблизно це можна перекласти як «займися чимось, щоб жити» або «щоб померти». Тобто автор вислову вважає, що будь-які дії людини, все, що б вона не робила, приводить лише до двох можливих кінцевих точок – життя або смерті. І все, що потрібно людині обрати, власне, її фінальну ціль – життя або смерть, тобто розвиток і реалізацію чи занепад і саморозруху. Саме від цієї цитати варто відштовхуватись, щоб зрозуміти, а в чому істинний смисл фільму «Втеча з Шоушенка». Перед тим, як переходити до аналізу, варто знову ж таки зауважити кілька важливих речей. По-перше, кіноадаптацію я завжди вважаю окремим твором, який може мати свої ідеї, навіть відмінні від оригіналу. Тому в цьому відео не буде пошуку відмінностей оповідання Стівена Кінга та фільму, оскільки хороший фільм, хороший сценарій повинен вміти розповісти історію, не вимагаючи від глядача читати першоджерело чи якісь інші твори. По-друге, варто розуміти різницю між темою або навіть темами фільму та його основною або керуючою ідеєю. Практично будь-який фільм торкається якихось тем через діалоги чи події. Це може бути жорстокість, людяність, справедливість, віра тощо. Якщо звернутися до Роберта Маккі, який є визнаним автором по темі сторітелінгу та скриптрайтингу, то можна знайти визначення керуючої ідеї як одне чітке речення, яке виражає суть історії. Тобто поняття дружби чи надії саме по собі не може бути керуючою ідеєю стрічки, оскільки воно не відображає суті. Але речення типу «долі не існує, бо людина самостійно будує своє життя» цілком підпадає під таке визначення. В такому випадку конфлікт персонажів, їхній розвиток, протистояння та розв'язка будуть приводити глядача до розуміння саме цієї ідеї, її зчитування, так би мовити. Інший важливий аспект, на який вказує, наприклад, Джон Трубі у своїй анатомії історії, основна ідея не повинна бути продекламована глядачу в лоб, вустами персонажа чи закадрового голосу. Інакше втрачається смисл історії, усвідомлення цієї ідеї. Тому надія або справедливість є темами втечі з Шоушенка, але не керуючою ідеєю.
Я сподіваюся, що мені вдасться перетнути кордон, побачити свого друга і потиснути йому руку.
I hope I can make it across the border. I hope to see my friend and shake his hand.
Тепер можемо переходити безпосередньо до пошуку істини. Свого часу я досить скептично поставився до фільму, оскільки його опис мені здавався банальним, а сюжет передбачуваним. Більше того, у 1994 році, коли він вийшов у прокат, касові збори стрічки були скромними і навіть не перекривали бюджет картини. Проте мене здивував той факт, що фільм займає топові позиції у рейтингах кращих фільмів, наприклад, в тому ж таки IMDb, де він є лідером. І лише переглянувши картину, я зрозумів чому. За доволі тривіальною зав'язкою крився грамотно вибудований сюжет, який мав життєстверджуючий та позитивний фінал. Саме це й дарувало глядачам ті емоції, за які картину так високо оцінили. В першій четвертині фільму нас знайомлять з головними персонажами та в'язницею Шоушенк. Енді Дюфрейн – банкір, якого, за його ж словами, безпідставно засудили за вбивство дружини і її коханця. Відбувати свій срок його відправили у в'язницю Шоушенк. Директором тюрми є Семюел Нортон, показово набожний, але при цьому далеко не позитивний персонаж.
Я вірю тільки у дві речі: у дисципліну і в Біблію. Тут ви отримаєте і те, і те.
Начальником охорони є капітан Байрон Гедлі. Він жорстокий, жорсткий і застосовує фізичну силу незалежно від ситуації. Також не варто забувати про Еліса Редінга або Реда, якого грає Морган Фрімен. Фактично, Ред є оповідачем історії. Варто зауважити, що з Редом нас знайомлять тоді, коли комісія дострокового звільнення в черговий раз відмовляє Тому. Це важливо і ще зіграє свою роль. На початку фільму Енді, як і всі інші нові в'язні, потопає в рутині. Сам Ред пояснює нам, що сірі, однакові будні – це все, що залишається для тюремних людей. Тепер це звичний світ і для Енді. Спонукальною або ініціюючою подією, тобто чимось, що кардинально змінює життя головного героя і запускає основний сюжет, є сцена на даху, коли Енді допомагає Гедлі зі спадком. Згодом його послугами, так би мовити, користуються інші працівники тюрми і не тільки, а головне – начальник Нортон, якому Енді допомагає з відмиванням грошей.
Йому дісталося чимало шматків пирога.
Ти й половини не знаєш. Він такі афери прокручує, що тобі й не снилося. Тут тече річка брудних грошей.
Рано чи пізно, але все одно доведеться пояснювати, звідки вони.
Для цього потрібен я.
Переломним моментом в сюжеті картини є розмова з Томмі, молодим в'язнем. Той розповідає, що одного разу до нього підселили якогось рецидивіста. Той розповів про одне зі своїх пограбувань, коли вбив жінку та її коханця.
Він прокинувся і ну кричати. Довелося його вбити. Його і ту бабу, яка з ним була. Найцікавіше те, що вона трахалася з тим гольфістом, тоді як була заміжня за іншим, за якимось крутим банкіром.
І вбивство повісили на банкіра.
Енді просить Нортона допомогти з переглядом його справи, оскільки цей рецидивіст, Блеч, ймовірно, і є винним у його злочині. Проте Нортон дає зрозуміти, що насправді Енді не в'язень Шоушенка, а його власний. Це і вбивство Томі ламає головного героя.
Все зводиться до одного. Або жити, або померти.
В наступних сценах нас готують до трагічного фіналу і до того, що Енді вирішить покінчити з життям. Проте у фіналі картини ми розуміємо, що Енді давно готував план втечі і таки реалізував його. А те, що він знав все про оборудки Нортона і сам же створив підставну особу, до якої стікалися всі брудні гроші, дозволило Енді з солідною сумою грошей втекти до Мексики та ще й передати інформацію на Нортона в ФБР. Завершується фільм сценою, в якій Ред, достроково звільнений, також їде до Мексики, щоб знову зустрітись з Енді. Що цікаво, у фільмі нам демонструють момент їхньої зустрічі, хоча насправді герой Моргана Фрімена лише сподівається, що все буде саме так.
Я сподіваюся.
Ось така історія розгорталась перед нами протягом 2 годин. В чому ідея? В тому, що надія є, але Ред нам чітко говорить про це в кінці фільму. В тому, що справедливість перемагає. Але нам за весь фільм так і не дали чітко зрозуміти, що Енді насправді не винен. Він був п'яний, він не пам'ятає подій тієї ночі. Можливо, секрет у назві. Все-таки Redemption має кілька значень, одне з яких спокута. Тоді хто спокутує свої гріхи? Енді чи Ред? Головний герой, а точніше протагоніст, ось ключ до розуміння картини. Коли ми дивимось будь-який фільм, ми помічаємо, що кожен персонаж виконує певну функцію. Згадайте типовий супергеройський фільм. В центрі історії шлях головного героя, він же протагоніст, якому досягти цілі заважає злодій, він же антагоніст. Основний конфлікт будується якраз між цими двома персонажами, а другорядні герої допомагають одній зі сторін цього конфлікту. Проте, якщо зануритись у тему дещо глибше, то ролі персонажів стають більш різноманітними, а їхні функції більш значущими. Ці ролі прийнято називати архетипами персонажів. Наразі немає єдиного розподілу архетипів. З іншого боку, Джозеф Кембл у «Подорожі героя» виділяв аж 8 архетипів. Це герой, наставник, помічник або союзник, вісник, трікстер, зазвичай якийсь комічний персонаж, проте він озвучує важливі питання або думки для сюжету. Мінливець – це зрадник, охоронець зазвичай стає перешкодою досягнення героєм якоїсь проміжної цілі, помічник злодія, скажімо так. Тінь – це, власне, антагоніст. У будь-якому випадку, незалежно від класифікації, більшість архетипів можна помітити у будь-якому сценарії, і «Втеча з Шоушенка» не є винятком. Якщо зосереджуватись на ключових, то можна виділити протагоніста, тобто це герой, за якого ми вболіваємо і який є носієм керуючої ідеї. Антагоніст – це той, хто заважає досягти цілі протагоністу. І наставник – це той, хто допомагає протагоністу безпосередніми діями чи власним прикладом.
На моменті визначення протагоніста фільму «Втеча з Шоушенка» я помітив цікаву річ. З одного боку, очевидним протагоністом є Енді Дюфрейн. З перших кадрів ми дивимося за його шляхом, як він долає несправедливість і перемагає зло у вигляді директора в'язниці та банди сестричок. Проте в такому випадку до чого режисер показав нам у фіналі картини шлях Реда від зникнення Дюфрейна? Він ніяк не впливав на досягнення протагоністом цілі – перемогти несправедливість. Неважливо в такому випадку було б, чи вийшов Ред на волю, чи ні, Енді і так переміг. Якщо ж припустити, що насправді протагоністом є Ред, то що тоді його свідоме бажання? Свобода? Ні, Ред давно змирився з життям в тюрмі. Зверніть увагу на те, як він реагує на відмову дострокового звільнення на початку картини.
Привіт, Рудий. Ну як?
Як завжди, відмовили.
Він звик жити в тюрмі, він став важливою людиною там.
Тут, у в'язниці, я можу дістати все, що завгодно. А на волі тобі вистачить телефонного довідника. Навіть не знаю, з чого почати.
Надія? Так, Ред здобуває її в кінці фільму, проте вона не була його ціллю з самого початку. Здається, що в нього взагалі не було ніякої цілі. Справа в тому, що і Енді, і Ред – протагоніст. Вони доповнюють один одного, тільки якщо проаналізувати арки обох персонажів, можна зрозуміти, в чому керуюча ідея фільму «Втеча з Шоушенка». Давайте почнемо з Енді. На початку історії він, ймовірно, безневинний, якого засудили на довічне ув'язнення. Його свідомим бажанням, звичайно ж, є досягти справедливості законним або незаконним шляхом, а саме звільнення. Антагоністом є директор Нортон, банда сестричок та певною мірою капітан Гедлі. Наставник Ред, оскільки саме Ред допомагає Енді адаптуватись та досягти цілі. Причому ця ціль не свобода. Ред сумнівався, що можна викопати тунель таким молотком.
Я думав, що йому знадобиться 600 років, щоб пробити тунель. У Енді пішло на це менше 20.
Тобто, по суті, Ред не збирався допомагати Енді саме втекти. Проте він сприяв досягненню інших цілей. Хто діставав для Енді плакати? Ред. Хто додав його в групу робітників на даху? Ред. Хто врешті-решт став для Енді близьким другом? Ред. З перших кадрів нам говорять про те, що життя у в'язниці – це рутина, де жоден день не відрізняється від попереднього.
У в'язниці людина намагається знайти собі якесь заняття.
Спочатку Енді, як і всі інші, потопає в цій рутині, втрачає себе як особистість. Проте він добре знає, ким він був на волі. Він не потрапив у Шоушенк молодим пацаном, що ще не досягнув нічого в житті, як Ред або Томі. Енді був успішним банкіром, він вмів ставити цілі, реалізовувати проекти і отримувати вигоду.
Проте перші 2 роки Енді проводить якраз у рутині, у пеклі, якого він боявся. Він не має цілей, він не має до чого прагнути, оскільки поступово розуміє, що й прагнути чогось беззмістовно. Він назавжди тут. Переломом стає сцена на даху. Енді посміхався не тому, чому радів Ред. Адже Дюфрейн не відмовився від алкоголю. Він посміхався, бо відчув смак свого минулого життя. Він знайшов ціль, поставив її, реалізував проект і отримав результат. Саме це робило його живим і зробило його у цю мить. Які ще були проекти в Енді? Шахова дошка для навчання Реда. Бібліотека. Нортон не вірив, що Енді чогось доб'ється, проте в результаті протагоніст зробив одну з кращих бібліотек у в'язницях. Навчання Томі. Хлопець сам не вірив, що здасть контрольну, проте здав, про що Енді повідомив охоронець. Величезна махінація з відмиванням грошей, яка теж була реалізована явно не за один день. Тунель. Хоча його Енді не планував. Згадайте, коли він його почав робити. Після того, як намагався вишкрібати своє ім'я на стіні тюрми, але випадково один з камінців впав, і це дало ідею для нового проекту. Єдиний раз, коли він відступився від своїх же принципів, це ось ця сцена.
Томі дасть свідчення, буде новий процес.
Це якщо Блет ще у тюрмі, а може, його вже звільнили?
У них має бути його адреса, список родичів. Принаймні це шанс. Хіба можна бути таким дурним?
Дивіться уважно, як змінювались цілі героя. Спочатку він, як і всі, хотів би вибратись, проте через постійну загрозу він намагається призвичаїтись. 2 роки він призвичаївся, втрачаючи себе як особистість. Потім знайшов шлях, як зберегти себе, ставлячи собі завдання і вирішуючи їх одне за одним. Проте після зізнання Томі він знову повернувся до першої цілі – вибратись, і в результаті програв. Його посадили в карцер, а його життя мало стати рутиною з депозитів і платіжок Нортона. Саме повідомлення про смерть Томі стало тією кризою, де будь-яка альтернатива негативна. Погодитись на умови Нортона – це, по суті, стати його особистим в'язнем. Не погодитись – це втратити все, для чого він працював раніше. Третій варіант, до якого нас акуратно підводить режисер, це покінчити життям. Проте насправді Енді має альтернативу, про яку ми, як глядачі, ще не знали – реалізувати один зі своїх останніх проєктів, а саме втечу. І Енді втікає. В результаті він зумів перемогти систему і не втратити свою особистість, навіть набути нову, якщо формально. Виникає закономірне питання, де ж тоді арка персонажа? Адже протагоніст повинен розвиватись по ходу історії, а виглядає так, що Енді залишається такий, як і був. Проте це не зовсім так. Адже я не сказав про останній проект Енді – Реда. Так, Ред теж став проектом Енді. Згадайте цей діалог.
Я тут єдина винна людина.
Енді бачить, що Ред визнає свої гріхи, він давно отримав своє, проте за всі ці роки він, як і всі інші, втратив надію реалізувати свій нерозкритий потенціал. Нагадаю, що Ред потрапив до в'язниці у 19 років. Він повільно став справжнім в'язнем, як Брукс. Що робить Енді? Він намагається показати своїм прикладом, що Ред не правий, адже надія, як і музика, залишається.
Музика у мене тут і тут. Цим вона мені й подобається. Її не можна конфіскувати.
Ред відповів, що грав на гармоніці, проте закинув цю справу. Енді дарує Реду інструмент. Ред не бачить смислу будувати плани після визволення або мріяти. Тоді Енді дає Реду ціль, яку той може виконати тільки на свободі.
Пообіцяй, Рудий. Якщо ти вийдеш, знайди те місце.
І лише коли Ред опиниться поряд з Енді на березі океану, цей проект можна буде вважати завершеним. А тепер найцікавіше. Розвиток Енді як персонажа полягає саме у його відкритості. На початку він холодний і зломлений, проте бажання допомогти іншій людині знову знайти свою надію на майбутнє робить його відкритим і щирим. І саме ця відкритість в результаті допомагає, а я впевнений, що вони у фіналі таки зустрінуться, реалізувати цілі Енді і досягти не лише справедливості для себе, але й нового життя для Реда. Тепер давайте перейдемо до Реда, оскільки без його арки персонажа вся мозаїка би не склалася. Власне, тому вони і є протагоністами. Вони доповнюють один одного і тільки разом формують головну ідею фільму. Якщо протагоніст Ред, то хто для нього антагоніст? Хто йому заважає? Тут нам допоможе ось цей момент.
Тюрма – дивне місце. Спочатку ти її ненавидиш, а потім звикаєш. А коли ти пробудеш тут досить довго, ти станеш залежним від неї. Так ти звикаєш.
В оригіналі герой Моргана Фрімена використовує фразу «інституціалізована людина», тобто людина, яка не може уявити свого життя без якоїсь інституції, ну в даному випадку без тюрми. У цій сцені Ред говорить за Брукса, який напав на іншого в'язня, коли дізнався, що його звільняють. Проте згодом він те ж саме скаже Енді і про себе.
Боюсь, я не зможу жити на волі. Я провів тут більшу частину свого життя. Звик до цього місця.
Саме лист від Енді стає остаточною рушійною силою для подальшого шляху Реда. Якби не цей лист, Ред би ні за що не вирушив у Мексику, як мінімум через те, що він не знав точно, що Енді його чекає. Точніше, впевненим у цьому він не був. Тобто, персонаж Реда розвивається від людини, яка втратила надію, до людини, що здобула її.
Який же в Реда шлях здобуття надії? У нього вперше за довгий час з'явилася ціль. І саме це з тюремної людини без майбутнього, інституціалізованої особистості знову зробило його особистістю, яка має майбутнє. Таким чином, якщо забрати чи спростити арки одного з протагоністів, ми не можемо зрозуміти, в чому керуюча ідея фільму. А полягає вона не в тому, що надія є або добро переможе зло. Вона полягає в тому, що тільки наші цілі, наші плани на життя, наші мрії роблять нас особистостями. І немає значення, чи ми говоримо про щоденну рутину, чи про такі обставини, у яких опинились герої фільму. Інституціалізація може відбутись за будь-яких умов. Робота, церква, навчальні заклади, сім'я. Ми скрізь маємо шанс заплутатись у рутині, стати своєю людиною або втратити себе. Фільм «Втеча з Шоушенка» підказує один з дієвих шляхів, як можна цього уникнути.
Не забувай, Рудий, надія чудова річ. Найкраща з-поміж усіх. А чудові речі не помирають.